Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Дуже дякую всім, хто заходить на канал про блогерів. Ну і найперше хочу згадати про Генька. Бо ж бачите, яка біда, пропав десь оцей блогер, що йому не сподобалось, хто його посмів обідити, чи йому бабульки його мало компліментів писали, чи йому вікова категорія його поціновувачів не підійшла нарешті-то, наче у тій пісні «Гоп-стоп, Канада, нам старих не надо». То жодного кіна без нього не обходилося, пхався в екран Наталині випуски, а про його відео то й мови немає. А модель яка ж була, як вбереться Гена у якісь штанці, як запхає руки в кишені, як почне там щось у тих штанцях мотлошити, ну наче справжній кишеньковий більярдист. А тепер одна надія, що потеплішає, сало пересилати не буде можливості, і знову з'явиться Генько. Але все-таки по чуть-чуть Гена про себе нагадує у шорцах. Ось, наприклад, один випуск під назвою «Сейчас в США», а сам він всього-навсього в курнику, а зйомку веде з нового хліва. Вирішив хлопець показати, що іноді він навіть мензурку водички приносить курочкам. Обвів камерою по вікнах, по стінах. Добре, що кури співають, то не чути, як Генько сопе та шмарклі тягає. Далі перемістився в старий курник, показав заляпані лайном стіни, оминув якось благополучно проводку, яка висить аж на землю, ще показав каструлю, яка валяється посеред хліва, видно, щось в ній приносив. А далі Наталя крем у тій же каструлі збивала до торта та масло. І навіть у маслі знайшла кусочок сіна з курника. І тут стоїть мензурка брудної води, але курочки змушені пити те, що їм дають. Далі поплив Генько на подвір'я, де були гуси й качки. Гусиню з рук не годував і не цілувався з нею. Ось тут уже нарешті засопів блогер, мабуть, від холоду. Що він мав на увазі, коли підписав «Сейчас в США» свій шортс, відомо лише йому. Ну і, звичайно, сало і ще раз сало. Навіть рукавички Гена для шорца натягнув. І так уже старався з тим салом, кожен кусень пхав камеру, щоби вже напевно усім захотілося отого сальця червивого. А Наталя усе теж товче. З хліва в кооперацію їде, ну і приїхала в магазин, де давненько вона була. В очі зразу ж влізли окуляри, а їй вони якраз потрібні. Але льогенькі я не знайшла, а тяжолі їй давять. Пішла, звичайно ж, по переоцінених товарах. Перш за все намацала розпаровані тапочки, але ж вони $2, значить, треба брати. Де вони дівають її тапи та шльопи, одному Богу відомо. І ще одна новина. Наталя нарешті вилікувала ногу, бо уже їй подавай підбори та ще й аби повищі. Вподобала ще лаковані кросівки, але й тут біда, у неї ноги в таких потіють. Це при тому, що вона била себе В груди та запевняла, що ніколи ні в чому не потіє. Як завжди, допомогла ще ж продавчиня, бо шарпала куртки, не оминула жодної, поздирала з плечиків їх, а повішати, ну що ви, у неї ж одна рука. Пальто для госпіді – це не що інше, а плащ. І хоч друзяки товчуть та розпинаються в коментарях, що плащ довгий і тонкий має бути, а вона показує саме пальто. Але для тупиндри це плащ. Ще приміряла на два розміри менше, аніж їй треба кардіганчик. Мабуть, сподобався, бо взялася сама до себе усміхатися, коли приміряла. Прийшла до переоцінених джинджибредіків. Позаглядала кожному чомусь під спідницю ззаду, що вона там хотіла побачити, важко сказати. Чогось їй цікавлять опи у тих чудіків. Навіть лялькам-бабулькам позаглядала в опу. Все не загребла, лише три купила. Ну і чого і треба було чекати, котик гном і котик Джек невіщин попали в госпіталь, бо у котиків не такий, як треба, стул. Тобто напала на котів, а можливо і не лише на котів, срачка. Ну і ділов наділав гном, тобто обніс лайном гном у хаті все, на що йому вистачило того лайна. І це добре, якщо така проблема лише у гнома. Уявіть понос у семи котів. Джек був з прививками. Гному давали все й зразу. Один укол від поносу, ще зробили прививку і ще таблетку від глистів. Видно, разом з лайном там вилітали глисти. Бо як там у тих умовах, а також з таким харчуванням, коли котам дають все, що вони внюхають, може бути по-іншому. Лікарка знову отримала комплімент від добрячки шістнадцятки Наталі, яка назвала лікарку бабушкою. Котів в лікарню возили бебічка й невістка, Наталя була на роботі. Труби гному не буде, але глисти, які, видно, летіли з нього з поносом, треба лікувати і знову перевіряти, чи буде результат після того лікування. Бабушка-лікарка навіть закохалася у гнома. Гном навіть трактора включив для тої бабушки. А тепер уявіть, яким салом торгували і торгують сельчани. Уявили, друзяки? Бо коти у сельчан повзають скрізь. Столи, тумбочки, корчма, постілі. А що робиться у дивані, який виставили на продаж? О, купуйте, друзяки, сало, рибу, диван не забудьте, ще й в придачу вам за так будуть глисти. Смачного! Закінчила кіно Наталя показом того, що купила, бо ж вона цілий день швентіла по коопераціях. Але не встигла явитися додому.
Дуже вже втомлена, зразу в ліжко, на відпочинок, а Генько вхопив машину і на ніч глядя попер по мішки з зерном. Грузив ті мішки прямо на покупочки Наталині, які покоїлися в машині, поки вона спала. Перемішав там усе святе й грішне, бо зносив ті покупочки по одненькій штучці. Кофти, за якою Наталя верталась костячок, для пупсіка, не виявили. Мабуть, у бочці з зерном, це в кращому випадку, або в курнику десь там валяються. Отакі оці газди в лапках. Ну і Америка ніяк не може наситити бідних та немощних сельчан. Отож ота, яку можна запрягати у воза, вчетверте поперла по дармовщину. По дорозі завезла на пошту на відправку сальце копчене. Ще вздріла аварію по дорозі, вчергове посмакувала цю тему гарненько. Також у їхньому власному Мічигані, чуєте, у їхньому Мічигані, знову сніг і зима. Везе безплатку, а там купа молока, хліба взагалі мішок, не торбинка, ні, а мішок таки справжній. Печиво невипечене, морожене, якраз до дня народження матері і багато всього іншого. Ще поїдуть туди ж, на ту ж безплатку, наприклад, Оксана з Катроною, а також отець і свято матері. На дурняк вийде, а ви як думали? А тут у мене дівчата, які живуть в США, пишуть, що їм прислали листи, де пропонують допомогти тим, хто в важких обставинах з якихось причин опинився. І, як бачимо, сельчани саме у тих важких обставинах, в лапках, звичайно. Я от думаю, чи не буде так, що така ненажерливість і зажене сельчан у ті важкі обставини, щоби їм прийшлося оте все, що їм не належить, повернути. Ну і пече госпідя оті дармові праніки, які вона повикладала в деко очень-очень отдельно. А друзякам уже подавай рецепт того печива. Ото клоунада зібралась. А ще одна з друзяк, яка пхалася зі своїми порадами щодо піску й попелу до Наталі для курей, взяла собі в голову, що ж вона таку добру справу зробила. І написала Наталі, мовляв, можете мені не дякувати і на цей раз, бо й раніше за її поради сельчанка не дякувала їй. На що вихована селючка культурно відписала, мовляв, вона з дитинства знає за попел для курічок. Похвалилася ще, що готове печиво спекла, і прийшла той попел в корчму вибирати з грубки. Ще ж госпідя діло зділала для контента, бо ж занесла басейн, який невідомо чого стояв під ялинкою, і пересипала пісок з санчат у басейн, ще й добавила туди попелу. Ну і сипала свою дурню без зупинку.
А у бабушек курочок, видно, теж понос. Варто гарно тільки придивитися до них, чого не повинно бути в курей, бо від цього кури гинуть. Ой, що вона там видавала! Открився басейн для курочок, водні процедури, це в піску з попелом, врешті аквапарк. А друзяки взагалі спа-салон там здріли. Та нехай Бог милує. От така я довольна, що курам так хорошо від відра піску і жмені попелу за пів зими. То курочкам так уже хорошо, ну так уже хорошо. Тобто хвали-хвали мене, моя губонько. Ну і в наступному кіні в заголовку сельчанка вирішила всіх покласти на лопатки, як завжди, бо ж утнула торт для мами. Тобто для мами, у якої цукровий діабет, дочурка Наталя спекла торта. На початку кіна зразу ж брехня. Вона, тобто Наталя, буцімто забула знімати кіно, як вони на пару з Оксаною забігалівку прибирали. Це ж треба так втратити совість і отако брехати. Оксана зразу ноги в руки після роботи й чкурнула, щоби бодай в кадр не попасти. Наталя теж вирішила зайвий раз не показуватися. Ото, друзяки, тепер вашій увазі лишень неживі предмети в кіні. Ну хіба з живих – кури, гуси, цесарки, собаки. Тобто канал розвивається наповну. І ось сельчанка взялася перемазувати вже готові запаковані коржі в плівку. А коржі, видно, привезла Оксана. Або Оксана випікала їх, або, може, Оксанина донька Таня. Крему до того торта Наталя вперла до хріна ще трішки, бо збільшився торт у разів 4. Збивала крем Наталя у тій каструлі, що валялася в гениному шорці посеред курника в курячому лайні. Отож, для мами тортик вийшов моднячий і височенький, тобто тортіще. Ну і ошелешила сельчанка ще однією новиною. Вона чи вони будуть купувати козочку. Я не думаю, що це справді буде, бо ці ледарі вб'ють ту козу, хоча б тим, що козу треба вчасно доїти, причому двічі на день. А ще ж їм треба без запаха коза. У них та коза, яка навіть буде і без запаха від природи, у них стане з запахом в їхніх безпорядках. Ну і пішло-поїхало. В коментарях друзяки взялися розповідати, яке ж то щастя ота коза. А найбільше мені сподобався коментар від Ніни, яка порадила Наталі з Геною при покупці кози, щоби знати, що коза уже напевно без запаху, нюхати її між рогами. Мені зразу ж з'явилася перед очами картинка, як Генько нюхає козу між рог і отримує від кози між своїх рог також.
Ну і сам Гена від імені Котофея відповів Наталі через коментар. Видно, просто сказати, їй боїться, бо ж це ще той боягуз. Мовляв, коза, це ж неабиякий клопіт, бо треба її доїти, а ще кожен рік шукати козла для кози, щоби ту козу покрити. І забіг зразу, ой, як далеко, при тому, що ще самої кози немає. Бо ж підуть козенята, а де їх дівати, бо ж не всі їдять тих козей. Хоч наскільки нам відомо, Генько Котофей всеядний. А знає про кози Гена, бо дивиться господарів з України, які розводять кіз. Бачите, готуються вже до кіз. Ото котки уже рахують гроші за козяче молоко та козлятину. Ну, дай Боже на розум цим госпідям, щоби купили козу. Ото вже буде комедія. Правда, уже зарання шкода тої кози, яка попаде в руки оцим козловодам. Ще Наталя збила масло з вершків магазинних, і стільки було радощів, так уже себе вихваляла за це, що аж двічі показала процес збивання і промивання масла. Там один раз було неможливо дивитися, як воно колупалося в тому маслі руками. У нас в селі це все робилося без виминання руками, причому так якось справно, що любо було дивитися збоку. І виходив довгенький кусочок у вигляді, навіть не знаю, як це назвати, у вигляді батона. Ось, а я на цьому буду завершувати. Зичу миру, здоров'я, бережіть одне одного. До зустрічі, Христина.